Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, і що заважає рашистам відступити, тікати із Покровського напрямку. Допоможіть, скажіть, будь ласка. Дуже хороші карти. Тут на е, Покровському напрямку. Так, буде гучно, але у рашистів дуже сильні втрати. І е, командування. Оті, хто е, командують, хто надає накази, будуть убиті рашисти. Отут. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. Вони хотіли, дуже сильно хотіли е, знищити, от, е, зруйнувати. Але в них невдачі, вони будуть відступати. І над ними Верховний суд. От все погане, що роблять рашисти е, з Україною, отут при, прийде до них. Будуть відступати, вони підуть аж тікати, тут іде до берег моря. Добре, це хорошо. Прошу вищі сили. Одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все лихо, що принесли рашисти Покровську назад.
Особливо тому, хто дав наказ. Хай йому все це повернеться назад. І ті, хто виконував ці накази, все назад повернеться. І прошу викрити повністю всіх, хто здає інформацію рашистам, і засудити на довічні строки. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти наступати, втрачають потенціал, більше не мають зброї, живої сили. Отступають, тікають, лякаються. Прошу захисту міцного для усіх військових на Покровському напрямку українців, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку іншу зброю, що застосовують росіяни, і поверніть назад тому, хто дає накази і хто їх виконує. Рашистам хай в голову це все летить, їх нищить, більше агресію чинити не зможуть, буде так. Більше воювати ніколи в житті не зможуть. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Покровську, для наших військових. Захищайте, одводьте ворога. По інших шляхах тікає, лякається, сам себе хай йде обстріляє. Нападе на Путіна, на Кремль хай нападає, буде так і так буде. Повертаю все назад, зелену рашистську, вертаю в Росію, хай самі з цим живуть. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що заважають рухатись нашим військовим на, на, Курс, на Курському напрямку. Ну, тут інформатори оці присутні. А рашисти бояться. Тут в них теж проблеми. Рашисти несуть великі втрати. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Мінують, хочуть, щоб ми не змогли працювати, але наші військові до Курська дійдуть, і це буде швидко. Дуже хороші карти. Неочікувано для рашистів. І вони бояться, вони, передчуття в них є і намагаються замінірувати дороги, всі поля. І ще, тут є інформатори, що здають наші позиції рашистам, але і серед населення є ті, хто за наших військових і допомагають, і також нашим військовим поміч іде від населення. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Хороші карти. Нашим військовим більше ніщо не заважає рухатись на Курськ. Одвертаю, отсікаю рашистів. Вони там єлі-єлі ви, е, зможуть, е, хтось буде так швидко тікати, уносить ноги. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим знищити рашистів, що заважають рухатись на Курському напрямку. На Курськ, на Москву. Дорога відкрита. Нашим військовим більше нема жодної перешкоди. Більше немає живої сили у рашистів, немає зброї. Більше не можуть воювати, не можуть більше обстріли чинити. Прошу вищі сили знищити всю авіацію Росії військову. Більше в рашистів немає військової авіації, артилерії, всі склади із боєприпасами, бомбами, ракетами знищені повністю. Буде так. Більше немає зброї Росії. Буде так. Віки вічні буде так. Прошу повернути рашистам всі біль, сльози і страждання, що принесла Росія українцям. І тому, хто придумав убивати українців, хай назад усе повернеться, на собі хай відчує. Більше рашисти воювати не зможуть ніколи в житті. Буде так і так буде. І прошу, отсічіть, одведіть на віки вічні рашистів від України. Буде так. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших людей, військових українців на Курському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови летить, їх нищить, більше воювати не зможуть. Буде так і так буде. То буде захищено всіх людей на Курському напрямку, всіх наших військових. Буде все сказане, здійснено. Більше нема перешкод. Дорога відкрита. Дорога легка, двері відкриті, буде так. А ще я хочу подивитися. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи буде застосовано ядерну зброю рашистами на найближчий час. Чи є загроза на найближчий час? Так. Були раніше такі активні думки про це. Ось стоїть і тримає ядерну зброю, але немає вже цих думок, не залишилося. Все повністю зруйновано. І дуже хороші карти вийшли, що перемога за нашими військовими. Скажіть, які плани у рашистів щодо України на найближчий час? Що планують робити рашисти? Вони ж нічого не зможуть зробити. У них там... <clears throat> Вони будуть відступати. От мені йде, що будуть відступати, вони намагаються якимсь чином замінірувати усе, що можна тільки, щоб за ними, щоб їх не встигали наздогнати. От, є тільки інформаційна атака, що дуже сильно залякувати. Залякувати, і може бути десь ще зруйнована будівля, де цивільні люди можуть постраждати. Це може бути.
От, але наші військові дуже сильно будуть захищати небо і збивати все. Дуже хороші карти. А в рашистів розпач. Одвертаю на віки вічні від України рашистів. Тікають, лякаються, більше злочини чинити не зможуть. Всі, хто придумав убивати українців, поверну... повертається їм назад. По Верховному суду. Всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і вся вибухівка, все їм в голови летить і нищить. Більше не зможуть воювати. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть. Отсічіть. От вся армія рашистська буде вбита, знищена повністю. Одведіть від України рашистів і отсічіть від Росії повністю всі зв'язки із країнами. Більше ніхто не надає зброю, отсікаються повністю всі зв'язки з Росією, ніхто не контактує, повністю відрізана від світу. І ще прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати Росію, щоб її більше не було на політичній карті світу. Перекриваю, перекриваю. Не під якою іншою назвою більше немає такої країни, як Росія. І самі рашисти цураються, самі бути росіянами більше не, не хочуть, не зможуть. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть від України всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки, і будь-яку іншу зброю, що застосовує Росія. І хай їм все це назад вернеться, звідки вилітає, хай туди і падає. Де буде захист міцний, і закрите небо над Україною буде так і так буде. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, хай на собі відчує кожен причетний до війни. Всі рашисти, що бажають, що хочуть війни, хай на собі все переживуть. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!